Хеллоуін аж через два місяці, але хто забороняє мені вже, вже думати про нього, правильно? Давайте будемо визначати так. Я дуже боюсь жахастиків, і логічно, логічно, що ці штуки мене лякають до всирачки. В дитинстві я просто боялась його настільки сильно, що жесть. П'ятниця тринадцята, наскільки я пам'ятаю, його цей фільм я не дивилась, але бачила багато нарізок, і він лякає мене десь на ось це. It's a sexy boy, it's not scary, it's... Uh, От е, ті, хто читають дарк романси, от, навірно, ви хочете цього чела, я не знаю. Ну, він мене не сильно лякає, ми поставимо його на десять. Боже, я випадково це в дитинстві побачила. Як я, ну, це було дуже страшно. I don't know who, who are you, тому на дев'ятку. І, і тебе теж не знаю, хто ти, на восьмерку. Та без поняття, хто ти. Бачите, я взагалі не дивлю. Пила, без поняття я не дивилась, але я знаю сюжет, мені все розказують, логічно. І я думаю, що якби я опинилась в такій ситуації, я б померла із страху. Я б, ну, нічого б не було, я б просто, да. Тому на шестерку його поставимо. Ах ти, ти, ти. Тисячу страждань моєго життя. Але я б не сказала, що його я боюсь найбільше. Але, мабуть, через нього клоунів я точно боюсь трошки, тому на четверте місце. Well, всі казали, що він дуже страшний, але я не знаю, хто він такий. Е... Да, не той, не той, не та людина б, навірно, проходила це. Але я люблю Хеллоуін, тому... Окей. Окей. А це вітамін б дванадцять. Ось промокод. Bye.